Якщо казати про Альбі, то це стародавнє червоне місто півдня Франції, як і Тулуза. Воно дійсно виглядає унікальним завдяки цій місцевій теракотовій цеглі, з якої тут тоді будували майже все – собори, мости, палаци та всі ці житлові квартали. Місто виникло ще за римлян, потім стало важливим центром єпископства і сьогодні входить до списку ЮНЕСКО. Саме поєднання цієї червоної цегли, готичної архітектури, вузьких середньовічних вуличок та цієї річки створює той особливий мальовничий краєвид, який, я вам скажу чесно, дуже рідко зустрічається у Франції. Саме тому Альбі називають одним з найкрасивіших малих міст Франції. І не дарма. Тут все виглядає нібито з казкової епохи, але при цьому дуже живим та атмосферним. І все завдяки, я вважаю, місцевим французам і мерії, які роблять цю всю красу і за нею доглядають.
І коли будете знаходитись в тому замку, садах і заплануєте перейти на це узбережжя мостом, потім повертайте наліво і приходьте на першу вулицю, на першій вулиці наліво і йдіть до кінця. І ви знайдете ось таку локацію, ну це чийсь будинок, приватна територія, але загалом це частина дороги, так би мовити, ну тут вже тупік, і можна помилуватись краєвидами на річку з цієї сторони і на цю величну та красиву споруду. Ось це, напевно, єдине таке місце, тому що зараз, коли я тут був, мост на реконструкції знаходиться, з мосту неможливо побачити цю споруду, а ось з цієї сторони, з цього узбережжя так. І вона вражає.